Всім привіт! Незабаром Великдень і, мабуть, кожен шукає рецепт смачної глазурі для пасок. Я впевнена, що рецепт класичної білкової глазурі знає кожен, як і глазурі на желатині. Сьогодні ж ми приготуємо три різні види універсальної глазурі, яка підійде не тільки для пасок, а й для кексів та тістечок. Всі вони готуються дуже просто та швидко. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Для початку приготуємо карамелізовану апельсинову цедру. Для цього нам, звісно ж, знадобиться один апельсин. Миємо його та просушуємо. І знімаємо цедру чисткою для овочів або ножем. Як завжди, знімаємо тільки верхній помаранчевий шар, так як нижній дає гірчинку. І старайтесь очищати так, щоб смужка цедри виходила довгою. Далі нам потрібно нарізати очищену цедру поздовж на тоненькі полоси. Для чого ми це робимо? Щоб гарно прикрасити паску. Але замість цього, щоб зайвий раз не заморочуватись, можете обійтися звичайною посипкою. Ось що приблизно повинно вийти. Беремо сотейник чи каструлю з товстим дном і всипаємо сюди 50 грамів цукру та вливаємо 100 мл звичайної холодної води. Зараз цю суміш ставимо на плиту і на середньому нагріві доводимо її до кипіння. Періодично помішуйте лопаткою чи ложкою, щоб цукор швидше розчинився. Як тільки бачите, що вода почала кипіти і цукор повністю розчинився, всипаємо сюди смужки апельсинової цедри. Тепер всю цю суміш потрібно проварити хвилин 20-30 на нагріві плити трохи нижче середнього, але щоб вода потроху кипіла. Майже вся рідина повинна випаруватись і цедра завдяки цукру карамелізується. Не забувайте помішувати і слідкуйте за рідиною. Як тільки вона випарується, знімаємо каструлю з плити. Ось такі карамелізовані смужки з цедри виходять. Я варила їх 25 хвилин. Зараз можна розкласти їх на тарілку на відстані один від одного, вони охолонуть і затверднуть, як карамельні цукерки. Тепер зробимо шоколадну глазур. Для цього візьмемо темний шоколад 50 грамів та заливаємо його гарячими вершками. Я довела їх майже до кипіння. І одразу починаємо всю масу перемішувати, поки шоколад повністю не розтане. Вершки у мене 15% жирності, але сюди підійдуть будь-які. Щодо їх кількості, на 50 грамів шоколаду я взяла 40 грам вершків. Але якщо хочете більш густу глазур, тоді зменшуйте їх кількість, якщо більш рідку, тоді навпаки збільшуйте. Ось така консистенція глазурі виходить. Її вистачає покрити одну велику або дві середні пасочки. Тому, якщо необхідна більша кількість, ви завжди можете подвоїти порцію. Поки глазур ще тепла, покриваємо нею пасочки. Це якраз та консистенція, де можна зробити гарні потьоки. З більш густою так не вийде.
І зверху прикрашаємо карамелізованою цедрою апельсина чи іншими прикрасами на ваш смак. З шоколадом також гарно поєднуються дроблені горіхи, причому будь-які, і дуже класно сюди підходить кокосова стружка. Це моє улюблене поєднання. Тепер даємо глазурі повністю застигнути. Для другої глазурі нам знадобиться згущене та сухе молоко. Їх кількість будемо регулювати в процесі приготування глазурі, в залежності від густоти, яку хочете отримати. Об'єднуємо їх разом та перемішуємо. Оптимальні пропорції в моєму випадку це 100 г згущеного молока і 30-40 г сухого молока. Але тут все індивідуально і буде залежати від якості сухого та згущеного молока. Тому з цією глазур'ю орієнтуйтесь на консистенцію. Вона повинна бути трохи густувата і дуже повільно стікати з ложки. Якщо вона у вас вийшла рідка, то все можна легко виправити, додавши сухе молоко. Якщо густа, то згущене. В мене тут навіть вона вийшла рідкувата, ніж повинна бути. Залишаємо її постояти на хвилин 10-15, щоб вона трошки загусла. Далі покриваємо нею пасочки. Її так само, як і шоколадної глазурі, вистачає покрити одну велику або дві середні паски, ну або 4 маленькі. І ви так само можете збільшувати її кількість, подвоюючи інгредієнти. Така глазур одразу сама починає стікати, утворюючи гарні потьоки. Прикрашаємо на ваш вибір. Я взяла мигдальні горішки та курагу, яку попередньо подрібнила на тоненькі полоси. І зверху посипала кокосовою стружкою. Інші пасочки у формі кексів прикрашаю кондитерською посипкою для пасок, яка сюди підходить просто ідеально. Така глазур більш капризна, ніж інші, тому їй потрібно довше часу, щоб застигнути. Я ставлю паски на добу в холодильник, за цей час глазур встигає схопитись. Для третьої глазурі нам знадобиться 150 г цукрової пудри, в яку ми додаємо 10 г крохмалю. Я взяла кукурудзяний, та гарно все змішаємо. Далі рідина. Це може бути молоко чи сік апельсина на вибір. Тут у мене 30 грам, але так як я буду робити кольорову глазур з рідким барвником, тому зменшую кількість молока на кількість рідкого барвника. Беру молоко 20 грам і барвник 10 грам. Молоко додаємо поступово по одній столовій ложці. Після кожного разу все гарно перемішуємо. Якщо бачите, що рідини недостатньо, додавайте ще потроху і знову перемішуйте. На цьому етапі у вас повинна вийти доволі густа пастоподібна маса. На глазур поки зовсім не схожа. Наступною додаємо сюди рослинну олію 6 грам і знову все змішаємо.
В якості барвника я використовую вишневий сік. Можна використати сік буряка, моркви, шпинату чи петрушки, якщо хочете отримати інші відтінки глазурі, або використати вже готовий рідкий барвник необхідного вам кольору. Змішуємо все до поєднання. Вишневий сік зробить нашу глазур ніжно-рожевого відтінку. І ось така по консистенції вона виходить, легко стікає з ложки. Одразу покриваємо нею наші пасочки. Хоча така глазур підходить і для кексів. Прикрашаємо за бажанням. Я використовую сушені ягоди журавлини, які попередньо подрібнила ножем, та посипаю насінням маку. Даємо глазурі повністю застигнути на пасках. Це мінімум декілька годин при кімнатній температурі. Показую, як застигає глазур через 2 години. Шоколадна ще повністю не застигла, але вже гарно схопилась і не прилипає до рук. Звісно, щоб процес застигання проходив швидше, можна поставити пасочки в холодильник. Друга глазур, яка більш капризна, звісно, не застигає за 2 години і ще сильно прилипає до рук. Їй потрібно приблизно добу, щоб схопитися. Ну і третя глазур на цукровій пудрі за 2 години гарно застигає і абсолютно не прилипає. Єдине, що при сильному надавлюванні може трохи вдавлюватись і утворювати невеличкі тріщинки, тому їй краще також дати трохи більше часу на застигання. Ну і ось такі пасочки у формі кексів також можна зробити. Виглядають вони дуже симпатично. Показую глазур, яка постояла всю ніч. Шоколадна повністю застигла і зовсім не липне. Глазур на згущеному молоці схопилась, але до кінця вона не застигає і залишається трохи липкуватою, тому враховуйте цей момент. І незважаючи на її такий недолік, вона неймовірно смачна. Третя глазур гарно застигла, вона не прилипає і не кришиться. Для наглядності ще покажу кожен вид глазурі в розрізі. Як ви бачите, вони не осипаються, на відміну від білкової, і зовсім не прилипають, ну хіба що на згущеному молоці трошки. Але за її неперевершений смак можна пробачити цей недолік. Особисто мені найбільше подобається шоколадна глазур. Вона така незвична та оригінальна, на мій погляд. А якщо хочете отримати білу глазур, тоді просто замініть чорний шоколад білим. Діти, звичайно, більше люблять глазур на згущеному молоці. Тут все індивідуально, і якщо вам набридла класична білкова глазур, то можете спробувати щось із цих трьох видів. Думаю, що кожен знайде щось для себе. А якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Також буду рада вашим відгукам в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю. Світлого вам Великодня у затишному родинному колі. До зустрічі!